Всім привіт! Сьогодні розберемо, як же саме прикрасити вашу оселю за допомогою дзеркального декору різних форм та розмірів. Знаходимо та від'єднуємо білу клейову сторону. Вибираємо місце на вашій стіні для першого елементу. У мене це отвір, який я хочу закрити. Маленька порада: перед тим, як починати кріпити елементи на стіну, розкладіть їх так, як ви хочете бачити їх у кінцевому результаті після монтажу, а тільки потім починайте кріплення. Після закінченого монтажу можемо знімати нашу дзеркальну плівку з декору. Вона знімається дуже легко та піддівається з будь-якого гострого краю. Тепер можемо насолоджуватись отриманим результатом наших старань. Та не забувайте, що можна експериментувати та поєднувати різні комплекти та форми дзеркального декору між собою, використовувати їх у різних кімнатах та на різних поверхнях. На відео показаний комплект маленьких сотів на 24 елементи. А якщо у вас ще залишились питання, то ви можете задати їх нашому менеджеру по телефону після оформлення замовлення.